Звісно, що я все не можу показувати. Кому цікаво, можете зателефонувати. Світла нема, але не покидає мене. Всім привіт, друзі! Як завжди, ви на каналі ТрудоБудні. Друга серія вже в нас з ремонтику автомобіля. З ремонтів автомобілів. На дворі спека неймовірна. Добре, коли є кондиціонер в машині. Коротше, що? Сьогодні будемо розбирати Dodge. Я не знаю, там який він. Черчер, ну я не знаю, чи я так. Ну, коротше, білий Dodge. Будемо його розбирати. Сьогодні треба там радіатор зняти. Коротше, треба по морді розібрати, зараз його буде. Павло благополучно віддав автомобіль Hyundai Sonata і загнав, власно кажучи, доджика. Звісно, що я все не можу показувати, тому що Павло мене, ну як коли сильно багато праці, завантаженість, тоді він мене просить про допомогу. І звісно, що я приїжджаю і знімаю. Тому така ремарка, може, трохи буде незрозуміло, але я буду сподіватись пояснювати вам. Тому що, наприклад, ось машина заїхала біла, да, Dodge. Я там щось роблю по неї, знімаю, показую. Потім в один прекрасний момент друга історія і вже інша машина. Так що, якщо таке буде, то сподіваюсь, що поставите з розумінням, тому що не завжди я приїжджаю туди. Є робота на СТО, пропонують мені тут в Запоріжжі, але я не знаю, як правильно зробити. Поки що думаю, що як, що його взагалі, що робити, як вірно, скажімо так, як вірно зробити, як поступити, щоб все це було правильно. Тому що я не знаю, що буде завтра, скажімо так. Тому показую, що є, друзі. Сподіваюся, вам цікаво. Ну, по активчику бачу, що трошки більше активу, ніж було на моїх спогадах, скажімо так. Тому буду показувати. Як буде виходити, будемо дивитись. Ну і, звісно ж, по змозі буду показувати, тому що не завжди я можу вам все показати. От, наприклад, Паша вже 2 дні робить цю білу машину, але я не показував, тому що я тільки ось щойно їду, ну, перший раз, скажімо так. А якщо я буду мати змогу кожен день знімати, то буду кожен день вам показувати. Так що дивимось, кому цікаво. Все як завжди, приїжджаю, Павло запізнюється.
Нічого не міняється. О, так, бачите, що він показує вам. Ось dodge у нас. Generi Crossroad. Я навіть не знаю таку модель. Треба зараз буде знімати радіатор і зараз викотимо на вулицю фріон, скинемо, тому що тут ось цю морду треба міняти. А щоб її замінити, треба один, ну, коротше, масляний, ці зняти. Ось новенька штучка ця морда, ну, там пластик і метал. Метал. Зараз сюди кинемо оком, викотимо на вулицю та будемо фріон скидати. Травить. Юрке покажем потом, как.
1300 на воздух. Оу! Гуляем, пацаны!
Поки Павло варе, я вже тут скинув пластмасову мордяху. Зараз ось це кинемо сюди. Ось, що я показую, да? Ось це сюди кидаємо. Так, опа. Це кидаємо сюди. <clears throat> Потім тут буде виварюватись, власно кажучи, ось це буде Вирізатися, та на те місце буде ставати ось ця конструкція. Бачите, яка рівненька, не кривенька. Прошу звернути на це увагу, не кривенька.
Зараз сверлю отвори ось ці треба всі поробити, щоб дістати
Ось цю деталь.
Так що не із легких завдання в мене зараз. Але що поробиш? Так, ну тут дирок наробив вже.
Майже, скажімо так, тепер закінчили. Йду до Нісанчику. Треба на Нісані замінити підкрилок. Не замінити, а вірніше поставити його треба. Тут, кажу, хоч холодок, вітерець, тому що там дуже жарко. Нісан теж на ремонті. Ну як, на ремонті. На продаж.
Коротше, ми все зараз діло тут кидаємо. Зараз скину колесо і ставлю підкрилок.
Десь він тут має бути в багажнику. О, якось воно важке. Так, ось так, ось так. Ось так воно виглядає. Чи це праве, чи це ліве. Щось не в'їду я.
Та ні. Тут підкрилок є.
Не зрозуміло що.
Це передній.
Передній правий, так? Виходить. Передній правий. Чіка, що Паша казав, задній. А я як дурак назад дивлюсь, а тут нема нічого. Дивно, дивно, дивно.
Ух, який. Різкий. Різкий, різкий. Так, ставимо. Зараз зніму колесо та підкину. Ще Мазда ось така на продажу є. Кому цікаво, можете зателефонувати Павлові. Ось номер та спитати. Ось така Мазда. Може комусь буде цікаве, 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 цікаве. Воно, до речі, вже давно у нього. Значок, якщо що є, треба наклеїти. Так, в цілому, нормальний апарат за свої гроші. Підкрилку немає, тому що прислали лівий, а потрібен правий. Так що якось так. Я колесо на место поставив. Зараз ще там дірок пороблю трошки і додому. Мабуть. А світу немає, зараз не буду дірки робити. Дірки, отвори. Я думав вже додому, але ні. Світла нема, але є дрелька. Так що майже вже зробив. Детальку тут зняли з Павлом, точніше він зняв. Поки я перевдягався та мився. В принципі, ось такий відос. Ну як, не то що відос, ось такий робочий день сьогодні був в мене. Завтра не знаю, якщо буде в мене час, то поїду, тому що і жінка працює. Комусь треба з малим сидіти, шибеником. Тому я працюю так, знаєте, коли в Паші багато сильно треба допомоги, тоді я стараюсь підтягуватись, підстраюватись. Ну, коротше, до наступного кадру. Ну як вам кадр, хлопці? Не покидає мене. Чікс. І що ми бачимо? Це скарб. <laughs> Немає шторки. Так. Без мене тут, звісно ж. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Поганенько, поганенько машині без мене. Опа. Але що поробиш же? Зараз я приїхав. Мене попросили підключити магнітолу. Магнітолку підкинув. Не хватає штори. Щось сів я так близько. Хтось так. Хто ж так їзде? Ну, ручник нахера ставить. <laughs> Ой, нічого не міняється. Не знаю, де шторка. Але так, знаєте, без мене тут трошки не то, як було. Некомфортно, скажімо так.
Але вже як є, хлопці. Зараз підкину майфун.
Білорусі, конкуруючи з країною, яку вони ж і руйнують. Тож порівняно, скажімо, з антивоєнним комітетом і форумом вільної Росії, спроби команди Навального лобіювати власні теперішні та майбутні інтереси, користуючись світовою увагою до тем вікованої шовінізмом опозиції. Але це на Заході, на жаль, не бачать. І тут ми підходимо до певних висновків. От я зараз їх чотири я зробила роки. Доклався, аби не відбулася поразка України, але при цьому.
Ось такий відосик, я б назвав, не дуже такий він. <laughs> Ось такий відос получився в мене. Недоповнений, скажімо, чи як його. Поки Павло закритий, не працює, немає. Я зняв трошки овечки для повної картинки, тому що треба щось показати. Попросили мене майфун поставити, я поставив. А тут поки тиша у Павла, так що як є. Взагалі ось такий вийшов ролик невеликий, ну, який вже є. Сподіваюсь, до скорої зустрічі, друзі. Так що всім до побачення. Пока.